Привіт, ми на місці. Так, трошки зніму вам все-таки, думала, що не буду. Знаєте, як всесвіт працює. Дивилася в Інстаграм, ну, моя тематика з приводу малювання, і там дівчата проводять ретрити. І думаю, як я хочу в ретрит з'їздити. Ну, взагалі, відчути, як це, що. І тут мені запрошують в йога-ретрит. За містом це. Я вирішила з Рівного і в Дніпрі зустрілася. І ми поїхали. Це десь 2 годинки. Вже це буде Полтавська область. І вже ми на місці. Я думаю, трошечки вам поснімаю. Так, 10 хвилин. Іду до всіх. Так, тут такі ліжка досить жорсткі. Такі атмосферненько. О, подивимося. Далі там гамачки висять на території. Такі дерев'яні полички. Душ. Ну, життя, ніби я приїхала десь в село до бабусі. І це <laughs> в літній кухні. Але, ну, мені подобається. Шко?
А ну так, пусть один в корзинке, да, а те как бы в композицию.
Один в корзинке. Ты. Мими.
Всего так много.
Угу. Вот. Пчелкин дом. Наша столова була. Так, а там наші номери. Там водичка. Тут можна плавати, а тут у нас, там водойомчик, тут у нас відбуваються практики. Я бачу ластівочок. Одна.
Муравьётышка. И здесь.
Маленькие, тут маленькие.
А, это телятка.
Теляточки малюсенькие. Карандаши.
Вот там коровники. Там еще лошадки. Прошла утренняя йога. Так. Ребята фоткаются. Класс. Мы пошли покупать.
В коровнику в черзі стояли. Ми брали сир панір копчений, домашня згущенка. І тут полуниця ще. І ще у них вони роблять масло гхі. Говорять, дуже смачно, але можна заказати в інтернеті, бо його не було стільки, скільки треба. А сир давали нам пробувати, то дуже смачно. І молоко згущене, теж домашнє. Все. Там коровки десь. А вон вони під деревами. Там где-то ще були.